Огляд вкладки «Виконувані дії» в програмі InstAccountsManager. Ця вкладка дозволяє налаштувати виконання тих чи інших дій аккаунтами, що знаходяться в завданні. Ось ми можемо включити одну функцію, наприклад, реєструвати аккаунти, або дві – розсилка для користувачів, вітати нових підписників, або три, скільки завгодно. Також ми можемо налаштувати таку функцію виконувати дії в конкретному порядку. Ось ми обираємо. Я покажу вам всі функції, де можна використовувати таку функцію виконувати дії в конкретному порядку, прогрівати аккаунт, очищувати, змінити інформацію про обліковий запис, публікувати карусель історію, публікувати пости, аватарки, додати до е, чорного списку, це вже ні. Далі парсинг цільової аудиторії, конвертація та фільтрація, розсилка для користувачів, вітати нових підписників, автовідповідач на повідомлення в Директ е, ні, накрутка на публікації та виконувати завдання на сервісах накрутки. Ось ми бачимо нумерація. Перше, це спочатку будуть публікувати пости та аватарки, так? Далі, друге, це рандомно обирає програма самостійно оці всі функції і ось цю. Тобто це все відбувається рандомно. Наприклад, розсилка для користувачів це буде на другому місці. Далі, далі третє місце – прогрівати аккаунт, очищувати аккаунт. Ми можемо зробити все по черзі, наприклад, публікувати, далі публікувати карусель, змінити інформацію, далі ось це буде четверте, це буде п'яте, і зробити все по черзі. Тобто після цих функцій буде виконання інших функцій, які ви відмітите, наприклад, перевірити аккаунт на початку роботи або так. Так, щоб вимкнути це налаштування в конкретному порядку, просто заберіть галочку. Так, далі, що в нас є? Є загальні налаштування, тобто це налаштування по Інстаграму, що можна всередині робити, парсинг, збирати, додавати до чорного списку, це все, що відбувається там. Є окремо, що ми можемо зробити з аккаунтом? Заморозити, видалити обліковий запис, можна перевіряти аккаунт на початку, в кінці роботи, відновлювати через електронну пошту, якщо невірний пароль, підтвердити зміну пароля, тобто вийти, війти знову, як з Інстаграму, вхід-вихід, підтвердити вказану пошту. Тобто це додаткові такі налаштування для аккаунту, що ми можемо з ним зробити, як налаштувати, щоб він краще працював у нас, так? Так, далі. У нас є така секція чекпоінти. Налаштування чекпоінтів дозволяють задати алгоритм роботи облікових записів. Наприклад, зупинити завдання, якщо скількись то аккаунтів отримали чекпоінт під час запуску. Ось у нас аккаунти, так? І тут буде писатися е, трошки далі е, чекпоінт, так?
Один чекпоінт, два ви вирішуєте самі. Тобто ось тут, наприклад, пишете, вказуєте два, два аккаунти отримали чекпоінт під час запуску, зупинити завдання. Відмічаєте, і так і буде. Тобто вказуєте, скільки, скільки вам треба. Під час роботи, тобто, наприклад, ви виконуєте роботу, аккаунт очищувати, прогрівати, і тут отримали десять аккаунтів, отримали чекпоінт під час роботи. Зупинити завдання, яке ви ось тут запустили, так? Запустити завдання. Далі, що в нас є? Якщо чекпоінт поштою не проходить автоматично, зупинити аккаунт. Зразу зупиняємо. Ручне введення, тобто на e-mail приходить пароль, вводите ось так. Якщо можливо, пройти чекпоінт за допомогою телефону. Просто вказуєте це і будуть братися з номерів телефонів, які ви вказали. Використовувати пошти Копієчка. Це сервіс, поштовик, тобто ви можете тут взяти підписку і вам нададуться пошти, на які ви будете реєструвати аккаунти. Якщо можливо, замінити на іншу пошту, так? По цьому питанню ви проходите і там детально розказується. Налаштувати пошти Копієчка теж переходите зразу, щоб це налаштувати, так? Якщо потрібно телефонний чекпоінт, так? Можете зупинити аккаунт, можете зробити теж ручне введення, тобто зробити це самостійно, ввести, е, прийде код, ви теж його вводите. Якщо можливо, використовувати номери від ес ем ес-сервісів. У нас їх дуже багато, так? Ось вони знаходяться, ес ем ес-сервіси. Так, ес ем ес-активація. І ось всі ес ем ес-сервіси, так? А далі, після проходження чекпоінта очистити номер телефону в налаштуваннях аккаунту. Додаткові такі налаштування. Якщо не прийшло ес ем ес з кодом, зупинити аккаунт. Не прийшло, не витрачаємо гроші, зупиняємо аккаунт. Зупинити проходження чекпоінта, якщо Instagram не прийняв код з ес ем ес, таке стається, або не прийшло ес ем ес з кодом на скільки номерів. Тобто ми намагаємося, один номер телефону ес ем ес відправляється, не проходить Instagram, два, і все. Ви можете навіть поставити один. Не прийшло ес ем ес, не реєструємо аккаунт, так? Тобто не про реєстрацію, а про телефонний чекпоінт. Не пройшов, все, вже не використовуємо. Далі, якщо потрібно розв'язання рекапча, можна розв'язувати стандартну капчу. Тут є теж та, така штука, капча розв'язується, а потім обов'язково Instagram просить капчу по номеру телефона, а потім воно сто відсотків заморожується на двадцять чотири години, тобто Instagram виявляє, чи треба, чи не треба блокувати, і в дев'яноста дев'яти відсотках випадків блокується. Блокується аккаунт, тому не радимо використовувати, але використовуйте на свій розсуд.
Далі є така штука, як розв'язувати капчу Your account has been disabled, розв'язувати капчу про відновлення облікового запису через пошту і капча ось така block screen, саме така, як в лапках тут вказано. Є ще функція не проходити чекпоінт зміни пароля, тобто, якщо ви не хочете це робити, змінювати пароль, теж можете відмічати. Все, на цьому огляд закінчено. Дякую вам за увагу і гарних днів!